Привіт! Сьогодні у нас буде відео про зміни, трансформації і страхи. Ну, про що ще в мене може бути відео?
Окей, давайте.
Давайте поговоримо про те, як вам страшно йти в зміни. Мені останнім часом дуже багато людей пишуть із серії «Ой, мені страшно», або «Я стала на цей шлях, тут, тут так складно, ой, що ж мені робити, а назад повернутися я не можу, щось відбувається, зараз щось змінюється, а я не знаю, що робити, не знаю, куди йти і так далі. Давайте ми про це поговоримо і трошечки я вам внесу ясності. Зараз ідуть зміни, так само, як і минулого року. Хочете ви цього, не хочете, вас кидають зміни, вас кидають в події, до людей, які вас тригерять, і для того, щоб ви нарешті достукались до свого серця, почули своє серце, свою душу і почали щось робити. А взагалі, для чого і чому? Ми приходимо в це життя, кожна душа приходить в це життя для того, щоб еволюціонувати, для того, щоб рости і для того, щоб набуватися досвіду. А що відбувається зараз, коли ви кажете із серії «Я боюсь туди піти, там страшно, там щось інше, я не знаю, що там буде», або там складно. Ваша душа сюди прийшла і накидала цих подій, накидала цих людей, з якими вам зараз складно, для того, щоб ви набули цього досвіду і вийшли з нього. Для того, щоб ви знайшли нові способи вирішення питань, для того, щоб ви нарешті розкрили свої бажання, почали їх втілювати, для того, щоб взагалі нарешті ті бажання до вас прийшли. Чого воно до вас не йде, чого у вас щось не складається, тут можуть бути три варіанти. Перший, ви насправді боїтеся отримати те, що ви хочете. Друге, це ідуть як свідомо, так і підсвідомо. Друге, ви не зробили вибір це отримувати. Ну, тут можуть бути а, так, як і якісь там інші вигоди, так і якісь там страхи і так далі. Причин маса, відео не про це. І третє, є сильні родові програми, які ви не можете переступити. Але, люди, якщо ви вже попали в цю ситуацію, в ці події, до тих людей, ви можете це змінити. Ви би не попали в ті події, в той вир якогось там досвіду, в ті якісь складні, як ви думаєте, для вас ситуації, якби ви не могли їх вирішити. Ну от подивіться зараз собі в очі, ви дійсно думаєте, що ви така малесенька, ситуація така велика, а ви така бідна, нещасна, ви з нею не справитесь.
Чи, можливо, десь закрадаються сумніви, можливо, це взагалі не ваші сумніви. Можливо, вам хтось поряд нав'язав, да на що воно тобі треба взагалі? Да куди ти лізеш, жила собі спокійно, я не знаю, там город пахала, жила собі там в цій однокімнатній квартирі, да все ж добре. Ну подумаєш, там живе, то нема взагалі де ступити, багато людей, немає простору. Ну, так всі живуть. Хай собі живуть. Якщо вам в цьому дискомфортно, значить ви можете з цього вийти. Я коли своє це все починала, взагалі коли йшла в ці всі родові програми, працювати з людьми, вести якийсь там блог, мені прийшлося знайти сама в собі підтримку і вибудувати оцю собі підтримку, опору, або додатково, тут вірніше не або додатково, я знайшла тих людей, які мені допомогли повірити в себе, або хоча б у них був інший погляд. І це не обов'язково про те, що ви до них ідете в навчання. Ви можете просто слідкувати за тими людьми, які схожих цінностей з вашими, і тоді вам буде легше йти на вашому шляху. Тут не про гроші, тут про ваш вибір. От, блін, ви зараз попали на це відео не просто так. Люди до мене на відео попадають рандомно. Я не великий блогер, я не всіх на слуху, але ви сюди попали. Або, можливо, ви вже не перший там рік мене дивитесь і знову чергове відео ви дивитесь. Так от, особливо ті, хто дивляться мене не перший рік, підніміть нарешті свою жопку і підіть свої страхи. Вам інколи страшно, що ви не справитесь. Але коли ви уже туди йдете, просто доки ви тут сидите, класно так, як мені казала моя наставниця, рівненько на, на попі рівно. Все, все страшно. І страх не змінюється, він нікуди не переміщається, тому що ви сидите, ви нічого не робите. Як тільки ви переставляєте ножки в сторону того, що ви хочете змінити, нехай ви не знаєте, як ви його зміните. Нарешті ви стаєте туди або події, або знайомитесь рандомно з якимись людьми, попадаєте на якісь відео, знаходите в інстаграмі якихось людей. Банально, я не знаю, слова якісь чуєте на вулиці, які вам підска... як, як, це як підсказки. Вони до вас ідуть і якби несуть вас на таких крилах до вашої мети. Ще жодна людина, будучи, я не знаю, в страхах, в якомусь там складному досвіду, не отримала підтримки. Страхи страхами. Але ваша душа так жадає оцього досвіду, бо вона сюди прийшла для цього. Так от, хто вам нав'язав ці сумніви, що вам насправді нормально? Все нормально, ви нормально живете, ви чудово живете. Так чого ж тоді ви тут? Я насправді всі відео записую а, Я неначе як підключаюсь до якогось потоку, і мені дають інформацію для вас. Ось це може бути жорстоко, для когось це може сильно тригерити, але якщо вас тригерить, значить всередині є за що зацепитися, є оте недовольство, є оте бажання все-таки туди нирнуть. Знаєте, зробіть малесеньку практику. Закрийте зараз очі, уявіть отой свій найбільший страх, там, ми не кажемо про страх у смерті або ще чогось, а найбільший страх в плані того вашого розвитку. Тобто ви боїтесь кудись іти, щось змінювати, того, що там страшно. От уявіть отой свій страх. От ви там. І вже поряд з вами змінилася обстановка. Там уже є те, чого ви очікуєте. Там є, можливо, для когось це буде більш спокійний образ життя, для когось це навпаки, він буде в якихось задачах, в якихось постійних, там, можливо, переїздах, подорожах. Що, що для вас? От ви там. І як вам тут зараз? Хочеться туди чи не хочеться? Але хочеться чи не хочеться, ви відчуєте душею, у вас тіло туди тягнеться. Одне питання, чи вам туди хочеться, і тіло іде, реагує, або воно туди йде, або воно назад не йде, або воно назад іде. І другий варіант, ви боїтеся просто, банально. У вас може труситися ножки, ручки, у вас може навіть челюсть рухатися, що завгодно. Тривога всередині піднімається. Так от, тривога – це просто реакція на страх. Там зміни, там інше. Це зрозуміло, що вам буде страшно. Ви не знаєте, як там, але ви і не зрозумієте, як там, доки туди не підете. Ключове в цьому, що ви зараз зробили, відчути, чи я хочу туди. Якщо я туди хочу, і в мене є страх, окей, я піду з цим страхом туди. І лише там він розвіється. І лише на шляху до нього будуть люди, які допоможуть вам розвіювати ваші шляхи і неначе знімати окови ті, які вас утримують. До мене приходили люди із серії «там, сям, там була», і мало що змінюється. Навіть там в розстановки ходила, в регрес ходила, щось там маленьке змінюється і все. А просто буває момент, коли глибинна, дуже глибинна а, причина. І в кожної людини вона індивідуальна. Я проти формулювання із серії «от у вас схожі якісь страхи, у вас то схожі страхи, але причини їх різні». Я такі зустрічала конфлікти, конфлікт з самим собою. І це не про дитинство, це не про родові програми, це конфлікт сам з собою.
І тут скільки б ви не пропрацьовували своїх батьків, скільки б ви не пропрацьовували своїх дитячих травм, минулих життів, ви не прийдете до результату, бо конфлікт не в цьому. І коли ви будете до цього готові вирішити це питання, прийде людина, яка допоможе вам з цим справитись. Ваші страхи, ваші блоки, вони будуть. І будуть не в залежності від того, ви йдете до своєї мети, ви йдете на розширення. Неважливо, блоки будуть завжди. Просто питання в тому, наскільки вони сильні і наскільки м, ці блоки вони в даний момент вам заважають. Бо є такі блоки, які ви можете самі зняти. Просто банально чи діючи по-іншому, або думаючи по-іншому. Я це виріжу. Угу. Бо воно щось тут трошки вже пішло не туди. В мене нещодавно, наприклад, піднялась моя родова програма. І я цю родову програму, я відчувала, що щось є, але я не бачила, я не могла знайти суть. Я відчувала, що я вже зробила і там, підчистила і там, і там, і там, і пропрацювала те, сє, третє, десяте, але є щось іще глобальне, в яке я постійно упираюсь протягом півтора року. І от такі, такий нюанс, що доки я би не пропрацювала ці такі дрібненькі, я би не змогла дійти до суті. Можливо, а можливо і ні. Коли вже я вперлась в черговий тупік, я пішла на фінансовий розбір, і а, там а, жінка, вона мені підключила розстановку, і підключила розстановку трошки в іншому ключі, і ми нарешті побачили цю родову програму. А, що була за родова програма, це вже, напевно, наступне відео зніму, тому що тут уже більше п'ятнадцяти хвилин. Але суть в тому, що ця е, програма, вона що робила зі мною? Е, я от рухаюсь, рухаюсь, але так складно мені даються відео, так складно даються щось, якась робота, туго щось там іде, десь стопориться заробіток, він то, то, то закидається на хорошу там суму, то стопориться. І от коли момент стопоріння, в мене просто все опускалося, і мені так складно було з цього моменту вийти, і ключове навіть було, не було бажання щось робити. Я хочу вам сказати, що а, ви можете в собі відслідкувати оці ваші страхи, ваші блоки, того, чого ви там, що вас сковує, щоб туди йти. Воно настільки сильне, що ви не можете з ним сама справитись, чи все-таки ви можете, але щось там більш таке дрібне вас стопорить. Буває, страх настільки сильно пронизує і сковує, що це а, треба вже конкретно йти до спеціаліста, того що це так працюють родові програми, і вони сильні, і вони насправді дійсно сильні. І там просто силою волі, просто мотивуючи себе, ви або будете робити щось потрошечки, або не будете взагалі нічого робити. Але є страхи, які ви просто вибираєте, зараз буде в цьому страху.
Тобто вам так, як то кажуть, вторинна вигода є. Там, там складно, а я не хочу, наприклад, напрягатися. Там якась відповідальність, а для мене відповідальність – це щось страшне. Це я вже кажу з досвіду. І от задайте собі питання зараз. Хто мене блокує йти туди, куди я хочу? Оцей страх, він чий? Він мій? Чи він нав'язаний? І от якщо він нав'язаний, знайдіть того, хто допоможе вам його прибрати, завдяки кому ви зможете переступити той страх і піти далі. І я впевнена, він, ця людина, чи спеціаліст, чи психолог, коуч, я не знаю, хто це, вона вже є у вашому колі, бо ви вже готові. Ось, можливо, на цю фразу, що ви вже готові, промурашить. Тому вперед, дійте. Якщо що, мої послуги будуть в описанні під відео. Звертайтеся, буду рада вам допомогти. А на сьогодні я з вами прощаюся. Надіюсь, це відео вам також допомогло знайти відповіді на якісь питання. До зустрічі!